Як зазвичай, тільки не заснути, бо я щось втикаю.
Без проблем, буду вас будити. Кажу, чи не виспались?
А чого ви білка?
В сенсі.
Ну, чого ви білка?
А що?
Ну, ви просто секунду назад виглядали нормально.
Як нормально? Слухайте, я розумію, що ви не виспалися, але давайте ми не будемо реагувати так на білок.
А як мені реагувати?
Послухайте, білки, барбери працюють в сфері вже десятки років, а ви зараз так реагуєте? Ви знаєте, що це расизм.
Так, що відбувається? Ви мені щось підсипали, чи в мене білочка?
Білочка в мене вдома чекає з більчатами, мені треба гроші заробляти, сідайте, вас пострижу.
Знімайте це з мене.
Дострижу і зніму.
Що, ви знову нормальний?
А яке я маю бути? В костюмі білочки? Готово, вставайте.
От що засняли оператори I SEE YOU.
Ну та я прикол тягнув.
Який прикол? Ти взагалі знаєш, що таке система I SEE YOU?
Та знаю, відеомоніторинг 24/7. Оператори не просто дивляться, а аналізують, що відбувається для того, щоб запобігти конфлікту, злочину або неприємним ситуаціям. Головна задача – запобігти, а не опісля щось робити, коли вже все сталося.
Ого, ти прям знаєш?
Ну, то да, трошки цікавився.
От давай на майбутнє без приколів. Нам не треба, щоб наші клієнти думали, що вони збожеволіли.
Та добре, але це ж було прикольно. Він заснув, кажу, я білка. Він прокинувся, я не білка.